І прийшла до нас зима з хуртовиною. Такий сніг, хурделиця. Ждали снігу, а тепер будемо й не раді такому снігу. Ану, прокидав стежку <laughs> до фіртки, а далі покинув. Що? Ховайтеся від снігу. Коржик, ховайся, йди. Куда ти? Оно, побіг по снігу. Що таке? Ану, тікай бігом, бігом, будку, бігом. Вийшли зі мною на двір ось, ось, ось. Радості які. І ви подивіться, яка хурделиця. Отака у нас зима. Як говорять, ото віршик, веселіший нема. <laughs> Так і в нас. Он, бачите, яке ялівець зараз потрібно обтрусити. Снігу багато. Я сьогодні ось шапкою зверху шарф, який мені Галя вислала. Дай Боже їй здоров'я. Декоративне украшення. Канал такий у неї називається. Вислала мені такий шар теплий-теплий. І я його сьогодні ось обновляю на сніжку. А сніг такий сипе-сипе. Такий. Іде прямо от на очки ось. Зараз покажу вам. Це показала вам себе, <laughs> як я вдіта. Ну, тепло, не, не дуже холодно, тільки що сніг великий. А так, наче нічого. Ось Володя починає прокидати. Ось, бачите, зелене листячко. Ой! <laughs> Зараз ялівець потрібно обтрусити, щоб не зламало його. Ось цю віт-, віточку треба обрізати, похилилася геть. Він високий такий. Тут я обрізала, а далі ні. Треба обрізати. Ось роза моя прикрита, ось друга роза. І снігом, і снігом замітає. Прийшла до нас зима. Бігом, біжи, біжи в хату. Біжи в хату. Шуть, жуть. Що, листочок ти взяв? Біжи в хату. Веди його, веди у хату, біжи. Не хочуть, хочуть погулять. Ось така в нас зима. Як говорять, неочікувано прийшла зима. Очікувано. Сьогодні вже яке, двадцять шосте, мабуть, чи двадцять п'яте. І не знаю, яке число. <laughs> Сидю вдома і не знаю, яке число. І ось так засипаю до колодязя. Засипало геть доріжку. Зараз Володя відкидати буде. Ось така у нас погода негода. І вже на криші повно снігу. Ну, ось так. А в хаті тепло-тепло, натопили. Квіти там на вікнах. Їм тепло. <laughs> Це в мене такий кущ ось зелений. І на ньому повно снігу. А ялівець треба зараз обрізати ту гілочку і обтрусити. Снігу багато. Ано побіг жуть. Побіг жуть до Володі. Ну, ось так. І з таким вас сніжком. Куди ти пішов? Куди? Коржик, ану вернись. Вертайся. Треба біля хати позгрібати. Коржик, виходь звідти. Бистро виходь. Я б заховалася, у теплому сиділа, він бігає по снігу. Ой, кажуть, світа білого не видно. Он не видно ні лісу, нічого. Даже вулиці он не видно. Калина червона, буде що птичкам їсти. І ось там виноград залишився.
Теж будуть птички їсти. Листя вже облетіло. Ось на яблуні є листя, бачите? Яблунька держить листячко на собі ще. Не осипалося. Ну що, зимою вас. Зичу всім здоров'я, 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 мирного неба, щоб закінчилася проклята війна, щоб всі наші вернулись додому живими, неушкодженими. І зараз піду у хату. Куди ви полізли? А ти куди, малишня? Ну куди ти? <laughs> Ну, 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 зараз занесу його в хату. Покупався в сніжку, оно побіг. <laughs> Ну що, всім пока. Дякую за перегляд. Всього всім найкращого. В хаті тепло, натопили, тепло, а на дворі така хурделиця. Кажуть, світа білого не видно. Вон вулиці точно не видно. І хат других не видно. Мете, да, зима. Зима — це коли в хаті тепло, є чим топить, є що їсти. Тільки виходить відкидати сніг. А сніг сипе, сипе, сипе. Ось так.